Я сам не знав, як, як допомагати незрячим, поки не сам не ну, не зіткнувся з таким. Ну, спершу був такий страх. От він сліпий, то не може нічого. Вони думають, що я притворяюся.
Voice of Blind Veterans. Проект створено громадською спілкою «Сучасний погляд» з метою привернення уваги до ветеранів, які втратили зір, а також для поширення інформації про їхній досвід та силу духу. Здійснюється за підтримки Міжнародного фонду «Відродження».
Звати мене Іщенко Олександр. Я з села Волинська область. До поранення і до повномасштабки життя було насиченим. Поранення отримав одинадцятого вересня двадцять другого року на Харківщині. Спочатку було дуже тяжко, але завдяки дружині це все згладилося.
Що люди, які бачать, ніколи не зрозуміють про вашу нову реальність і чому вони могли б навчитися у вас?
Вони ніколи не зрозуміють, як то не бачити сонце. Вони це ніколи не зрозуміють. Дуже багато, особливо людей таких навіть похилого віку, вони, коли тебе обганяють, коли ти йдеш з тростину, там, чи переходиш дорогу, чи йдеш по, по тротуару, вона тебе обганяє, ти ну, повільно йдеш. Вона тебе обганяє, і навіть буває таке, що чуть не пригає тобі на тростину. І ще повертається з таким вздохом, як будто ти винуватий. Це.
Чи були моменти, коли допомога інших здавалася вам більше перешкодою, ніж підтримкою? Що саме тоді було зайвим?
Так, були такі. Тому що люди не знають, як допомогти незрячому. Це ще більше скажу, я сам не знав, як, як допомагати незрячому, поки не сам не, ну, не зіткнувся з таким. Люди не знають, хочуть допомогти, і вони тебе беруть за руку і починають тягнути, і цим ще більше шкодять, тому що ти не встигаєш обстежити перед собою шлях. І в мене було навіть декілька разів так, що я підвернув ногу. Ніколи не підходити, як кажуть, підкрадатися. І громко говорити, от коли підійшла людина тихенько, так, що ти її не почув, що вона підійшла. І вона починає громко говорити. Так само не сигналити. Коли йде машина, проїжджає, щоб вони не сигналили. Тому що ти не розумієш, чи він вітається з тобою, чи він сигналить, щоб ти десь відійшов в сторону. Ти можеш сам кинутися під ту ж саму машину.
Який досвід у таборі «Життя після війни має тривати» став для вас особливо важливим?
Ну, більше орієнтування в просторі. А, ну, тому що, от, наприклад, після таборів, так, я навіть в селі, от коли дружина там зайнята, чи всі там зайняті, я сам можу вийти, піти прогулятися.
Хоча, ну, село є село, там інфраструктура ніяка і про доступність там взагалі немає про що говорити. Але я намагаюся спокійно пройти, і це мені дуже допомагає от іменно орієнтуванню простору. Вперше я потрапив сюди в двадцять третьому році, так само весною, осінню. Це було, якщо я не помиляюсь, четвертого вересня. Ну, спершу був такий страх, тому що не знав, як, що, до чого і чому мене тут можна навчити. Через декілька днів вже той страх пропав і більш почав віддаватися навчанню. Я скажу так, що от для мене, особисто для мене, я приїжджаю на кожен табір чомусь навчитися новому. Я з великою зацікавленістю впитую все, що мені дають наші наставники. Чим більше тих реабілітацій, тим більше ти будеш самостійним. І не будеш чувствувати себе обузою для своєї родини. Таким тягарем, як кажуть. Тому що от багато хто, як ми приїхали з реабілітації, багато хто там, ну так, в очі ніхто не казав, але поза очі там говорили, ой, як у нас там, як дружина там з ним мучиться, от він сліпий, там не може нічого. Але коли, коли дивляться, от чому я навчився на реабілітаціях, там, да, що я там самостійно можу собі там накришити салат, врізати хліба, все. Вони дивуються, вони думають, що я притворяюсь, що, що я щось бачу, а просто притворяюсь, що я не зрячий. А ти точно на два ока не бачиш? Саме тупе питання, яке я чув. У мене одного ока немає зовсім. Це саме тупе питання, яке могло задаватися. Часом задають таке питання, чи ти сам голишся, чи ти сам їси. Ну, звісно, сам. За мене цього ніхто не буде робити.
Чи є у вас особиста карта відчуттів, звуків, запахів, текстур, яка допомагає вам орієнтуватися в житті?
Після поранення, ну, більш, от деякі люди загострюються там на запахах, на цьому, а в мене більш загострився, я зробив акцент на звук, ну, на слух. І багато звуків, от, навіть сюди, я тут не перший раз, я сюди навіть приїжджаю, навіть по звуку, навіть, так сказати, сходинок деяких, вже відчуваєш, на якому ти поверсі.
Що б ви порадили ветеранам, які втратили зір?
Ну, по-перше, не панікувати, саме, саме головне таке. Шукати підтримку в рідних. Бо таку підтримку, як не дають рідні, тобі ніхто не надасть. По-друге, намагатися якось самостійно прийняти те, що ти вже не зрячий. Це дуже тяжко.
Без психолога це дуже тяжко прийняти, але це можливо.